Вірменин із українським серцем, який зняв найкраще кіно про гуцулів. 9 січня народився Сергій Параджанов, видатний український кінорежисер вірменського походження. У мене три батьківщини. Я народився в Грузії, працював в Україні і збираюся вмирати у Вірменії, так казав про себе. Міжнародне визнання прийшло до Параджанова після екранізації у 1964 році повісті Коцюбинського «Тіні забутих предків». Параджанов був режисером та співсценаристом фільму. Картина мала неймовірний успіх, здобула 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях, із них 24 гран-прі, увійшла до Книги рекордів Гіннеса, входить у двадцятку кращих фільмів світу всіх часів та народів. Сергій Йосипович був активним поборником свободи. Протестував проти масових політичних арештів в Україні. Звертався до влади з вимогою роз'яснити причини переслідувань української інтелігенції. Неодноразово висловлювався за дотримання свободи слова в пресі. За такі погляди в 1973 році засуджений на тривалий термін ув'язнення. Коли в світі дізналися про це, до радянської влади надійшло звернення, яке підписали Федеріко Фелліні, Лукіно Вісконті, Жан-Люк Годар, Франсуа Трюфо, Роберто Росселліні і інші відомі діячі культури. Це фактично врятувало Параджанову життя. Після звільнення жити в Україні влада заборонила, тому поселився в Тбілісі, де й надалі зазнавав переслідувань з боку радянських репресивних органів. У 1988 році Параджанов дав своє останнє інтерв'ю українською мовою. Там були такі слова: «Хай живе Україна! Хай живе український націоналізм! Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова української, чи не буде пісні української, чи не буде сонця українського і не буде соняшника українського».